Обличчя цієї молодої дівчини знайомо чи не кожному херсонцю. Листівки орієнтування вже декілька місяців розвішані по всьому місту. Катерина Лугова пішла з дому в ніч на 1 серпня і досі не повернулася. Сиротою залишилася її хвора шестирічна донька. Рідні та друзі дівчини відмовляються вірити, що Каті немає серед живих. Просто такое ощущение, будто человек вот так вот вышел на улицу и просто с места пропал. Нету ни единой зацепки, ни одного свидетеля и ни одного подозреваемого. Есть надежда. До того момента, как не найден труп, мы не имеем права опускать руки и просто искать тело. То есть э, не верится никому. Ощущения внутри о том, что Кати в живых нет, у нас нету, поэтому как бы, возможность о том, что Катя живая, у нас еще теплится. Не вірить у смерть доньки і материнське серце. Людмила Іванівна не втрачає надії, що Катя повернеться додому. Я одразу почувала, що щось нехороше з нею відбувалося, тому що я її в цей вечір бачила, ми були разом з нею, ми розстали з нею. Ну, вона була в хорошому настроєнні, все було нормально. І коли втрою я дізналася, що вона не доїхала до Алушти, я сразу почувствовала что-то нехорошее. Да, у нее на самом деле жизнь была не, не сладкая, понятно, но она жила ради Руфины и Желандо говорила, да, у меня такой ребенок, и так в этом не проблема. не хочет верить в материнское сердце, что ее нет. Однак у херсонських правоохоронців оптимізму значно менше. Для них це вже справа не про зникнення людини. На жаль, активні пошуки, у яких були задіяні кращі сили обласної міліції, не дали результату. І, хоча тіло лугової не знайдено, слідство вже проходить по справі умисне вбивство. По факту пропажі бізністю пропавшої лугової є уголовне производство, воно розслідується з наслідна оперативна група, яка займається її. Ну, головне провадження по статті «умишлене вбивство» возбуждено. Поки, на жаль, нічим похвастатися я не можу. На жаль, донька Логової Руфіна страждає від тяжкої хвороби і значної затримки розвитку. Дитина, яка практично сам не сидить, вона сама себе не обслужує, тобто їй потрібен постійний уход, їй потрібна постійна реабілітація. Катя була тією дівчиною, тією мамочкою золотою, яка завжди... Ні на минуту не оставляла ребенка і всі занималась. То тобто есть ми такі ж мамочки, например, ми восхищались всегда, І Катя була такою передовою. Знайомі дівчини категорично відмовляються вірити, що вона могла просто втікти від свого життя та одностайно запевняють, Катя жила заради своєї доньки. Варіант того, що Катя сама он ісключен однозначно. То тобто, що дівчина просто устала, захотіла поміняти свою життя. Це ісключено. То есть тут случилось горе. То есть в крайнем случае ми очень надеемся о том, що її просто удерживают. Друзі зниклої мами допомагають трофійні чим можуть. Приділяють увагу по можливості, вирішують матеріальні питання. Логопед Альона Стукалова продовжує безоплатно займатися з дівчинкою. Однак замінити найріднішу людину не під силу нікому. У особих дітей я ну, не перший рік працюю, У них зв'язь з батьками, особливо з мамою, дуже сильна. Тобто, якби б в живих не було то ребенок повел себя абсолютно по-другому. Как только случилось, то, что Катя пропала, у ребенка были судороги этой ночью. Но мы в любом случае будем помогать. Ребенка мы не бросим. Почему? Потому что и моей мамы, опять же, у которых такие же дети, прекрасно понимают, что такое может случиться с каждой из нас ми тримаємося всі разом. Рідні Катерини Логової не опускають руки, стукають буквально у кожній двері і вірять. Їх надії одного дня виправдаються, і Руфіна знову побачить маму. Проте, мало хто замислюється, як важко ростити хвору дитину. Такие детки, как Руфина, требуют очень много материальных средств, мало того, что моральных, так и плюс материальных. Так как у нас государство выделяет очень крохотную сумму, но Катя, в свою очередь, я знаю о том, что она бросалась на любую работу. На данный момент мы помогаем всячески родителям, поэтому на мое имя открыт счет, куда пересылаются просто деньги всех ні, для бажаючих допомогти сім'ї зниклої каті логової на екрані розміщені банківські реквізити рахунку Анни Бушевої.